У Білорусь прилетів другий міг тридцять один К, який може нести ракети «Кинжал». Про це пише моніторинговий телеграм-канал «Білоруський Гаюн». Вчора стало відомо про те, що у Мачулищі вже прибув один міг і сьогодні прибув ще один. Будемо з'ясовувати, що це може означати і загалом про ситуацію, яка зараз відбувається на північних рубежах нашої країни. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами має бути уже на зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Мої вітання студії.
Прикордонники повністю контролюють всю протяжність кордону з Білоруссю. Нестандартні ситуації не фіксуються. Ось така була остання свіжа інформація від Де Пе Ес У. Хотіла би у вас запитати більше деталей про те, якою є поведінка, власне, білорусів, чи готуються якісь певні їхні підрозділи, якісь, можливо, незрозумілі рухи на їхньому боці, і чи вже відомо, можливо, вам, я розумію, що це більше все-таки є компетенцією наших повітряних сил, але, можливо, певні інформаційні дані доходили і до прикордонників, що стосується переміщення на територію Білорусі оцих мігів тридцять один К.
Власне, ситуація не змінилася, і, і прикордонники, і інші складові сил оборони нашої країни, які знаходяться на посиленні цього напрямку, повністю контролюють протяжність, всю протяжність кордону з Білоруссю від Волині до Чернігівщини. Нагадаю, що це понад тисячу кілометрів. Цей напрямок, він для нас, як і раніше, залишається загрозливим. Маємо бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій, допоки Білорусь не припинить бути в такій сфері впливу країни-терористки Росії. За тим, що відбувається вглиб території Білорусі, наскільки ситуація може змінюватися, наскільки вона загрозлива для України загалом, звісно, стежать підрозділи розвідки України і Міністерства оборони, і Державної прикордонної служби для того, щоб вчасно ми, звісно, могли відреагувати на будь-які виклики, які можуть йти з цього напрямку. Але додам, що поряд нашого кордону в безпосередній близькості ми не фіксуємо ні переміщення техніки, ні особового складу. Але, звісно, що Білорусь, особливо її так зване керівництво, може постійно нагнітати інформаційно, привертаючи увагу до, до ситуації, до цього напрямку, в тому числі, щоб Україна була в, в такому тонусі, очікуючи, що звідти щось може відбуватися. Але, як я й казав, оскільки цей напрямок для нас він є також пріоритетним, ми його продовжуємо нарощувати і по лінії кордону в інженерному відношенні, і, власне, в фортифікаційному відношенні в прикордонні, для того, щоб всі наші воїни, які перебувають на цьому напрямку, мали і можливість укриття, якщо відбуватимуться обстріли з території Білорусі, ну або ж, власне, і відбити будь-яку атаку і адекватно дати відповідь будь-якій агресії, якщо така відбудеться саме з території Білорусі.
Пане Демченко, польські фермери знову погрожують перекривати українсько-польський кордон. Наразі, принаймні, поки що в публічному просторі немає інформації про початок цієї акції, але, можливо, вона розпочнеться з дня на день. Поділіться, будь ласка, оперативними новинами, що відбувається зараз на кордоні між Польщею та Україною, чи все зараз у штатному режимі працює і коли ми можемо очікувати на початок цього протесту, і як він може вплинути на, власне, ну, процес перетинання кордону?
Ну, ми постійно перебуваємо в такому контакті, в діалозі з нашими колегами по той бік кордону, з польськими прикордонниками, Державна митна служба з своїми колегами з митної служби, для того, щоб отримати завчасно якусь інформацію, якщо такі дії польських фермерів, фермерів розпочнуться. В відкритих джерелах анонсувалося, що блокування може початися восьмого числа, але, на щастя, станом на зараз ми не фіксуємо і не отримували інформації від польських колег про те, що блокування руху для вантажних транспортних засобів, які анонсували польські аграрії, розпочалося. Рух для вантажних транспортних засобів, власне, на, саме на цю категорію транспорту націлені вони вчиняти свої дії. І з анонсованого, це поки що тільки на напрямку пункту пропуску Шегині з українського боку, з польського боку це пункт пропуску Медика. Тому додам, що рух вантажівок і на цьому напрямку, і на інших пунктах пропуску, де відповідно до пропускної спроможності відбувається оформлення транспортних засобів, відбувається стабільно як на виїзд з України, так і в бік України. В той же час ми, звісно, очікуємо, що такі дії польські фермери все ж таки не вчинятимуть, бо це впливає на, і, і на нашу ситуацію, це впливає і, і шкодить також і Польщі, бо, власне, саме кордон з Польщею, звісно, це один з таких найбільших інтенсивних напрямків і для пасажиропотоку, і для транспортного потоку, в тому числі щодо перевезення вантажів. Нагадаю, що серед усіх функціонуючих пунктів пропуску на кордоні з Польщею є таких чотири найбільших – це Ягодин, Краківець, Рава-Руська та Шегині, де найбільша кількість вантажівок перетинає кордон в обох напрямках. Але якщо пригадати ті дії з блокування, які польські фермери вчиняли до цього, то звісно, що це навіть якщо блокується один напрямок, то це навантаження і на інші пункти пропуску, це і спричиняє черги, особливо коли водіям з вантажними транспортними засобами доводиться фізично очікувати на кордоні на території Польщі, очікуючи на можливість перетину кордону в бік України. З нашого боку, як відомо, діє, є черга, і фактично фізично водіям з транспортними засобами не доводиться перебувати поряд кордону, очікуючи на можливість перетину. Натомість система проінформує про день та час, коли можна здійснити перетин кордону.
А якщо почнеться цей, власне, захід з боку польських фермерів, чи вже ми маємо якісь плани напрацьовані щодо інфраструктури, яка би, ну, мала сприяти тому, що люди будуть певний час знаходитися довкола ка пе пе? Тому що минулого разу була певна, ну, проблема, так, водії навіть не мали банально можливість ходити по своїх фізіологічних потребах.
Зрозумійте, що, що черга, як я й казав, це фізична черга з транспортних засобів відбувається на території Польщі. І Україна вплинути на якусь інфраструктуру на території Польщі, звісно, не може. З українського боку, коли вантажівки їдуть на виїзд з України, діє є черга. Коли е, йде реєстрація транспортного засобу е, в цій системі, і людині з транспортним засобом не потрібно чекати фізично поряд кордону на можливість перетину. Фактично система проінформує, в який день та час може відбутися е, перетин кордону.
Дякую за пояснення. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами був на прямому зв'язку. Говорили про ситуацію на білорусько-українському кордоні і також говорили про польські погрози, так, чергові перекривати кордон, а саме йдеться про фермерів, які анонсували акцію протесту на восьме жовтня, але бачимо, що до сих пір ця акція не відбулася. І